Триває наш спеціальний ефір, і нині будемо говорити про тему дуже важливу, бо будемо говорити про те, як не нашкодити, як підтримати тих людей, яким зараз ну, ледь не найважче. Хоча, мабуть, немає жодного способу, як оцінювати, кому зараз найважче, кому легше. Але думаю, що все українське суспільство, та й не лише українське, а будь-яких емпатичних людей зачепило і дуже вразило все те, що ми дізналися про наших полонених із Азовсталі. І от, власне, як пережити цей досвід нам, як суспільству, і найперше людям, у яких близькі були у полоні. Про це будемо говорити нині. Головна психологиня гарячої лінії Українського ветеранського фонду Olena Lashko є з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаю.
Вітаю, добрий день.
Дякую вам, що погодилися на розмову, що знайшли час поспілкуватися із нами. Отже, почну із дуже практичного, важко говорити про практичного питання, про такі питання, але, на жаль, в нинішніх умовах для України це дуже практичне питання, що робити людині, в якої хтось із близьких повернувся із полону. Як правильно вибудувати комунікацію, щоб не нашкодити ще сильніше?
Так, але ви точно підмітили, я з вами повністю згодна, що будь-яка емпатична людина відреагувала так чи інакше на повернення наших полонених українських, і ми не можемо не переживати, і ми, психологи, також переживаємо, але намагаємося бути корисними в цій ситуації. Звісно, що полон – це важке випробовування, тому що воно пов'язане із позбавленням волі. І цей досвід, він виходить за межі звичних життєвих подій, в тому числі багатьох травматичних ситуацій, таких як горювання і втрата. Відповідно, що переживання цього процесу в полоні і процесу відновлення після полону – це такий складний процес, і, звісно, що він проходить у кожної людини по-своєму, адже кожна людина унікальна. І якщо ми говоримо про загальні поради, то так, звісно, що фахівцями розроблено корисні списки фраз і питань недоречних у спілкуванні з людиною, яка вижила в полоні, і вони дійсно можуть стати в нагоді, але треба враховувати ще й контекст своїх стосунків, ваших стосунків з людиною до полону.
Угу. Що ні в якому разі говорити не можна, і як поводитися ні в якому разі не можна, чи є якісь такі базові рекомендації, чого уникати в будь-якому разі?
Так, більшість фахівців сходяться на думці, що варто уникати розмов про цей травматичний досвід, не розпитувати людину про цей досвід, якщо тільки вона сама не прагне до такої розмови. Таке намагання залізти в душу, воно може бути прийнято як порушення кордонів, а наша мета – сприяти відновленню людини відчуття цілісності і свободи. Тому що, власне, свобода то і було тим, що було підставлено під сумнів у полоні.
Угу. Чи є якісь інструменти, якісь вправи, не знаю, якісь способи, як допомогти людині ці кордони відновити?
А перш за все, варто пам'ятати, що людина, яка повернулася з полону, вона в ньому вижила. Це вже героїчно саме по собі. І це означає, що в людини є такий досвід, який їй допоміг вижити. Варто довіряти цьому досвіду, покладатися на цей досвід і дослухатися до людини. Так само, як і хочу зауважити, що може бути така ситуація, що людина замикається у собі і не відкривається окремим членам родини. І це може бути, на перший погляд, проблемою, але треба враховувати, знову ж таки, контекст того, які стосунки були до полону, наскільки ви були близькі із своїм родичем, який повернувся до полону.
Угу. Якщо припустити, що це, ну, дуже близькі люди і людині, яка чекала когось із полону, дуже хочеться висловити так, те, наскільки вона рада, що ця близька людина повернулася, те, наскільки вона сумувала вона чи він, наскільки важливим є це повернення, чи є якийсь, знаєте, такий спосіб найменш травматичний, як правильно про це повідомити, при цьому, ну, знову ж таки, не зашкодивши. Зокрема, от те, що мені траплялося із рекомендації вже неодноразово, взагалі про людей, які травматичний досвід переживали, що там хочеться завжди обійняти, та, це така перша емоційна реакція, але треба питати дозволу обов'язково.
Угу. Ну так, якщо це чужа людина, то обов'язково треба питати дозволу. А якщо люди були близькі, наприклад, це подружжя, яке обіймалося щодня до цих жахливих подій, наприклад, так, і то це може бути дуже природним. Я б сказала, що будь-яка реакція, яка є природна, вона буде екологічна в цьому сенсі, тобто вона не зашкодить. Якщо люди звикли обіймати один одного, то для них природньо обійнятися при зустрічі. Тим більше, що ми з вами бачимо ці зворушливі відео, як люди чекають своїх близьких і, дочекавшись, як обіймаються і не можуть випустити один з одного просто з рук. Це надзвичайні моменти, це щасливі моменти, і я не думаю, що вони можуть комусь зашкодити.
Угу. Якщо говорити про подальшу перспективу, як далі треба буде вибудовувати стосунки, коли людина, ну отак, цей перший шок мине, і треба буде заново призвичаюватися до такого, ну, не можна сказати нормального життя, бо ми всі в ненормальному якомусь становищі знаходимося, але більш нормального, ніж це було там у полоні, то які умови треба забезпечити людині, чи на що треба звертати увагу, що може для близьких стати таким, знаєте, тривожним сигналом, що ну, треба якось ретельніше продивитися, що треба, можливо, запропонувати якусь допомогу або там запропонувати звернутися до фахівця.
Угу. Так.
От що відстежувати, на які маркери, можливо, дивитися?
Угу. Ну, я б хотіла спочатку трошки торкнутися теми, які проблеми можуть виникнути в сім'ї після звільнення, <clears throat> перепрошую, з полону. Це зазвичай відбувається руйнація власних очікувань щодо сімейного життя після повернення особи в коло сім'ї. Відмова людини, що повернулася з полону, працювати в сталій сфері і пошук себе в новій професійній реалізації. Також ми дуже добре знаємо про проблему посилення алкогольної, наркотичної чи ігрової залежності, особливо якщо вона мала місце до полону. І також спалахи такої агресивної, неконтрольованої поведінки. Звісно, що людина повертається з полону з певним новим досвідом, і він може суттєво впливати на її погляди, на її життєву позицію, на цілі, на думки. І потрібно бути готовим до того, що, можливо, вам доведеться знайомитися з близькою людиною наново і якось на новому підґрунті, по-новому будувати стосунки з цією людиною. А в цьому сенсі, мабуть, можна порадити, ну, знову ж таки, універсальних рекомендацій бути тут не може, 100% перевірених рецептів, але можна порекомендувати з увагою, з уважністю ставитися до того, що взагалі відбувається, як людина себе почуває, який її актуальний стан, орієнтуватися на цей стан, як вона реагує на ваші слова, на ваші дії, і в залежності від цих реакцій коригувати свої слова і дії. І хочу зауважити також, що якщо людина вочевидь веде себе неконструктивно, замикається в собі, зловживає алкоголем, наприклад, там і так далі, то, звісно, що варто делікатно рекомендувати підтримку і свою, по типу, як я можу тобі допомогти зараз, і підтримку фахівців також. І тут треба пам'ятати, що не завжди людина, яка пережила воєнні події, вона може відкритися цивільній особі, навіть якщо це близький родич. Тоді в нагоді якраз і будуть спеціалізовані фахівці, гарячі лінії по типу нашої, і також групи підтримки, і особливо це можуть бути групи підтримки ветеранські в форматі рівний рівному, там, де збираються люди з схожим досвідом і підтримують один одного. Ну і також не варто забувати про те, що в ситуації, коли людина повертається з полону, цієї підтримки вимагає не тільки сама звільнена людина, а і її родичі також, тому що вони також перебувають в надзвичайному, незвичному стресі, який виходить за межі звичних життєвих подій.
Про роботу гарячої лінії також хочу окремо запитати, як можна звернутися, що людям взагалі треба знати про такі звернення, чи є якийсь алгоритм, чи просто треба, якщо людина відчуває потребу, то треба взяти, зателефонувати, а там вже все пояснять.
Так, фактично, знаєте, що ми перше, що пропонуємо, це ми вислухаємо і підтримуємо. І просто коли ви відчуваєте, що не справляєтеся з певними емоціями, з певними переживаннями, то просто наберіть номер, а далі вже ви відчуєте, ну, власне, зорієнтуєтеся на місці, не треба ніякої особливої спеціальної підготовки для цього. Людина, яка почує вас на тому кінці дроту, вона, власне, ну, для того там і знаходиться, щоб надати цю таку емоційну підтримку.
Про звернення до фахівців в українському суспільстві зараз вже менше, певно, але все одно досі існує така певна стигматизація, знаєте, всього цього питання, там, ходити до психолога, там, розмовляти взагалі про те, що ти відчуваєш, про те, що ти думаєш.
Угу. Так.
Як можна допомогти людині її подолати, так, і оцю всю упередженість, і як сказати людині про те, що давай звернемося разом до фахівця, чи давай ти звернешся до фахівця, так, щоб при цьому не поранити і не відштовхнути людину від себе?
Ну, я б сказала так, що як не відштовхнути людину від себе, найкраще знає та людина, яка розмовляє з людиною, яку вона не хоче відштовхнути. Тому що, ну, ви ж розумієте, що людина має певний досвід комунікації з братом, з чоловіком, сином, і вона краще за нас, всіх психологів світу, знає, як власне, підійти до своєї близької людини таким чином, щоб не відштовхнути, як порадити, як м'яко це сказати, ненав'язливо. І в будь-якому випадку все одно треба бути готовим до будь-якої реакції.
А як стосовно стигми, так, дуже з вами згодна. І тут я хочу зауважити, що, ну, власне, і досі існує така проблема, це такий бар'єр звернення за психологічною допомогою, який ми, власне, зараз і намагаємося якось ну, вплинути на цей процес. Ну, я хочу такий приклад навести. Коли в нас щось болить, коли ми не можемо дати собі раду з станом здоров'я, то ми звертаємося до лікаря. Якщо нам потрібна юридична консультація, ми звертаємося до юриста, тому що, в принципі, ми самі можемо оформити позов до суду, але фахівець це допоможе зробити, ну, коректніше, саме в плані юридичної допомоги. Так само ми звертаємося до фахівців з бухгалтерії для ведення нашого бізнесу і так далі. Тобто я кажу про те, що взагалі-то залучення фахівця до вирішення своїх проблем або питань життєвих, то є нормально. І, власне, це не означає, що ви знімаєте з себе відповідальність і перекладаєте її на фахівця. Це означає, що ви остаточне рішення все одно приймаєте самостійно, але врахувавши якісь рекомендації, чи, ну, якщо це кажемо про психолога, то це скоріше результати розмови, бесіди з психологом. Якось так.
Угу. Пані Олено, ви також, відповідаючи на питання про те, ну, з чим може зіткнутися, чим можуть зіткнутися близькі люди тих, хто повернувся з полону, казали про те, що, можливо, доведеться знайомитися із людиною наново, і доведеться відбудовувати якісь стосунки, які були також наново.
Угу.
Чи є якісь кроки, як це, знову ж таки, правильно робити? Я розумію, що кожна ситуація індивідуальна, немає якихось універсальних рецептів, але, можливо, є якісь, знаєте, запобіжники, якісь рамки, які допоможуть просто людям, ну, не наробити тих помилок, від яких уже можна вберегтися.
Угу. Угу. Так, ну так, це складне питання, звісно, тому що ви дуже вірно підмітили, що немає, да, універсальних відповідей. Так, тут, мабуть, треба говорити про те, що взагалі відновлення родинних стосунків, воно саме по собі сприятливе для реабілітації людини, яка звільнена з полону. Сама по собі ця підтримка така людська і від чужих людей, якщо ми говоримо про групи підтримки, і від родичів, як найближчих людей, кровних родичів чи просто близьких людей. Це надзвичайно важливі такі елементи процесу реабілітації. А тут буде благотворною атмосфера довіри і спокою в родині, без надмірної опіки. От чого точно не треба робити, то це надмірно опікуватися. Тут треба супроводжувати людину, брати участь в її житті настільки, наскільки їй це комфортно, наскільки вона впускає в своє життя, але не брати на себе всю відповідальність за її життя, тому що пам'ятаємо, що полон – це позбавлення волі, свободи робити вибір і мати власний контроль над своїм життям. От саме ці ці аспекти життя людини, ми намагаємося допомогти їй повернути собі контроль над власним життям.
Про ось цю надмірну опіку також окремо хотіла би запитати, як от людям діяти із цим ось цим бажанням надмірної опіки, коли, ну, ми ж розуміємо, що це все із найкращих міркувань робиться, що це з любові робиться, але коли людина себе, ну, там, зупиняє від якихось певних дій, як їй з собою домовитися, що це нормально, це правильно, а не там я роблю недостатньо, бо ми всі живемо з цим я роблю недостатньо вже ці 7 місяців так точно.
Так, так. Угу. Так, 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 це точно згодна з вами. Так, це про те, що, власне, маємо довіряти взагалі процес відновлення після будь-якої травматичної події, він вимагає гнучкості та віри. І маємо довіряти і людині, яка повернулася, що вона здатна, вона спроможна впоратися з наслідками полону, з цими травматичними переживаннями. І, власне, не брати на себе оцей контроль над її життям. Ну, а якщо вже так складно дійсно зупиняти себе, і це викликає певне внутрішнє напруження, то треба розуміти, що це вже не про людину, яка вернулася з полону, а це вже про мене. І тоді вже мені потрібна підтримка і, можливо, допомога фахівця. Ну, щонайменше, тобто можна звертатися за підтримкою до близьких людей, родичів, друзів, колег. До речі, є ж також групи взаємопідтримки, де люди з схожим досвідом діляться своїми переживаннями. І, до речі, серед дружин людей, які дружин, батьків, людей, які потрапили в полон, вони ж самоорганізуються ще на етапі пошуку своїх рідних у різних групи. Там також можна знайти цю підтримку. Ну і завжди ж можна звернутися до фахівця. Зараз в Україні, слава Богу, чимало можливостей безоплатно отримати таку підтримку, таку допомогу, консультацію психолога.
І ще про одну практичну рекомендацію у вас попрошу. От як розпізнати хорошого фахівця, фахівця, який дійсно допоможе, і не втрапити на, знаєте, таких самопроголошених психологів з Інстаграму, які можуть насправді тільки гірше зробити людям, яким потрібна допомога.
Угу. Ну так, то ви піднімаєте цілий пласт окремої проблеми, дуже цікавої, дякую за це питання. Я думаю, що найкращий такий маячок того, що ти до правильного фахівця потрапив. Це власне відчуття. Якщо відчуваєш, що щось не так в цій розмові, тобі якось ніяково, то, скоріше за все, не треба себе ламати і, можливо, варто пошукати іншого фахівця. Але тут також треба розуміти, що якщо з цим фахівцем не вийшло, це не означає, що всі психологи такі, як та людина, з якою у вас не вийшло попрацювати. Так само, як лікарі, ми ж шукаємо собі лікаря спочатку, ну, просто відвідуємо, там якісь враження отримуємо, якщо сподобалося, ходимо до нього далі, звертаємося, якщо не сподобалося, шукаємо нового. Так, мабуть, і тут має бути.
Про онлайн способи підтримки, наскільки вони є ефективними? Ну от чи обов'язково спілкуватися саме сам на сам, чи зараз може ось це віртуальне спілкування якимось чином замінити і бути так само помічним, як і от віч-на-віч розмови?
Угу. Так, нас пандемія ковіду підготувала до такого формату. Спочатку ми були всі трошки шоковані, а потім втягнулися і зрозуміли, що так, віч-на-віч, то дуже приємно. Звичайно, що прямий контакт такий безпосередній нічого не замінить, але можна бути помічним і в інший спосіб. Наприклад, зараз ми з вами також проводимо це інтерв'ю фактично вже за допомогою онлайну. То, в принципі, можемо працювати і допомагати, бути корисними і отримувати підтримку можемо просто онлайн. І, до речі, наша лінія дуже добре це доводить, тому що ми маємо більше ніж 1500 звернень за ці майже 3 місяці роботи. І здебільшого, як правило, так, ну, велика кількість людей дуже дякують за підтримку, кажуть, що будуть звертатися ще. А це навіть не онлайн, де люди бачать один одного, а просто спілкування телефоном. Але воно є помічне і підтримуюче.
Угу. Пані Олено, наостанок хочу вас попросити для всіх наших слухачів розповісти, як, власне, на цю гарячу лінію можна телефонувати чи онлайн звертатися. Всі алгоритми, можете називати номер телефону і, власне, як вас знайти, якщо потрібна допомога і людина відчуває, що треба звернутися саме до вас по підтримку.
Угу. Так, дякую за запитання. Так, наші психологи гарячої лінії Українського ветеранського фонду, вони працюють для ветеранів і членів їхніх родин. Цілодобово ми працюємо без вихідних. Наш номер, з яким можна до нас звертатися, 067 400 4660. Повторю, 067 400 4660.
Хочу також зазначити, що робота нашої гарячої лінії стала можливою завдяки Українському фонду швидкого реагування IREX за підтримки Державного департаменту Сполучених Штатів. І хочу також зауважити, що по неділях у нас якраз от сьогодні о 19-й проходять відкриті онлайн-групи підтримки у Zoom, і ми запрошуємо доєднуватися до групи відповідно до вашої відчуття, потреби приєднатися до людей, побути серед людей з схожим досвідом. Про групи також можна дізнатися за телефоном, який я назвала: 067 400 4660.
Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову, за всю ту роботу, яку ви з колегами робите. Головна психологиня гарячої лінії Українського ветеранського фонду Olena Lashko була з нами на прямому зв'язку. Попереду маємо невеличку інформацію від моїх колег. Далі випуск новин. І